Добрий день. Уже жарище таке, що я вам не можу передати. Просто треба їхати, бо треба купити там вірьовки. Кажу, чого ви волосся не красите, не дивитесь за собою? Таке, блядь, волосся, яке дивитеся. Мені як жарко, я не можу, не то що дихати не можу. Ще там красити мордяку чи що. Фу, щас тільки в воду залізти, сидіть у воді. Фу. Тільки одівся, вроді би. І вже мені здається, що вже потний весь і вонючий. Фу. Ти подивись, що воно таке пролетіло. Ой, яка жара. О, Олежка миє машину, чи що, чи він так далеко стоїть. Що їдемо? Щас не хочеться нікуди їхати просто. Ну, а надо. А трошки дощ пройшов, воно таке мокре, іспарення від землі. Просто жах. Всім привіт. Зайшли в магазин, кажу, Сань, дай мені бігом телефон, подивіться. А вибачте, будь ласка, а що ви оце определяєте цим? Чи свіже, чи не свіже? Має...
Подбирали продукты свого организма.
Маятником таким, да? Нічого собі. Продукти для свого організму. Я такого ще не бачила. Дивіться. Не по ціні, а по маятнику. Глянь, ну він стоїть. Що він хоче, щоб він крутився, чи що, я не знаю. Такого я, таке я перший раз бачу.
Задавайте вопросы.
Кольцу задавать вопрос.
Да, и он будет вам отвечать. Вот если таблетку вам врач прописал, как вы можете определить?
Ага. Подходит чи не подходит.
Если маятник идет от таблетки к вам, значит, вам можно. Но если маятник идет от вас до таблетки, нельзя отталкивать.
А скажите, оце ви взяли, а ну покажите, ну как оно действует?
А вот это все мне подходит. Вот так я живу уже сорок лет.
Да?
Да.
А ну на примере можете показать, что вам подходит на колбасе?
А это тут ничего не подходит.
Ничего не подходит, да?
Во-первых, люди разные.
Не, ну конечно, я за вас имею в виду, что да.
Вот подойдет, а так потрогай.
Ага, и уже энергетика его так.
Уже все. Я, я не, не возьму. Потому что у нее негатив. И хороший. Если не положительно, есть отрицательный.
Да, понятно это. Короче, сыр, кома.
И смотрите, да, время изготовления и
А я думала, что вы просто на ценники наводите, и вот это вот там у вас. Спасибо за інформацію. Боже, бачиш, вік живи, вік учись. Значить, він каже, що як я, я, я побачила, я побачила, що він з маятником.
Ти його висипала того італьян, італьянця.
Говорю, Сань, дай його мені маятник. От подивись за ним, понаблюдай. Вот смотрите, я сейчас вам еще раз покажу его. Что итальянец, то что он в шляпе в такой.
Щось до нього нічого не йде. Він каже, должно до нього. Де? Все стоїть глухо. Це можна офігеть кожну цю отак пройти і продивитися. Офігеть. Ну, ви чули, я опустила телефон, просто я... Это, він розказував, що як надо <laughs> дуріть можна. Короче, надо должно к вам идти. Кольцо можете повісити. Він каже, там якась є журналістка з Санкт-Петербурга. Так вона каже, вот ви почитайте її роботи, і ви, якщо будете пользоваться її советом, ви похудеете в два. <laughs> Це він мені сказав таке, розумієте? Каже, ви похудеете в два рази. Короче, ну у нього там, знаєте, що в нього в корзині було? Сир, е, творог отакий. Отакий. А я думаю, що просто тут п'ятдесят гривень недорого, то він його й купив. А можливо, ну не знаю. Сир, потім таке в стаканчики було. І сир він отакий брав, отакий. Отакий сир він узяв, він підходить. Ніфіга собі, він навіть холодильник не відкриває через стекло. Ну це сьогодні просто, знаєш, як говориться, е, я навіть не знаю, як сказати. Так, він ось зараз поставив на руку, дивиться, воно крутиться в нього проти часової стрілки. От він стоїть і дивиться. А що в нього, що в нього там в руці є? А ні, він щось в руці. Ні, ні, в нього бумажка тут. Боже, вік живи і вік учись. З маятником в магазині я ще не, не зустрічала нікого. Так, Саня, завтра мені зробиш такий маятник, я буду ходити. Или обручальне кольцо на веревку. І до ті...
А, я вже
Наверно, вже тут його всі знають, да?
Так, тікаємо від нього, ще щось поробить.
Пішли. Наверно, його всі знають тут. Хліб він купив отакий кулінічі. А я думаю, він просто бере по скидці, а розказує. А я хочу собі купити, нехай я потовста буду, <laughs> куплю собі солону зараз, соломку, нехай. Нацепляли цих жовтих етикеток, я не знаю для чого і для чого, і чому. Нема теж тут з конякою. Жіночки нема. Ні, мені здається, це просто якийсь жарт, да, Сань?
Та ну, а, понимаешь.
Пошли. О, кабачки дешеві, дивіться, тридцять гривень. Капуста дев'ять дев'яносто п'ять, десять гривень. Ну, е, огірки погані тут брати не буду, вони такі ніякі. І головне, що каже, ви почитайте там якусь докторшу з Санкт-Петербурга, ви похудієте на два рази. Я подивилась на нього, думаю, то що ж ти до мене пристав своїм похудінням, що це таке? Я і так вроді не жирна, красива жінка.
Тобі поправлятися надо, а не
<laughs> Так, по чому тут шоколади? шістдесят чотири, сорок три. Ну, дорожче тут, тут все дорожче, я не знаю. Кажуть, а тебе, а тебе дешевий магазин. Ну, не бачу тут. А ну-ка, що тут? на- Тут велика роз... О, мені ж потрібно цей...
Давай веревки подивимось.
На, вірьовку, на, приложить.
Та що ж такі дорогі тут подушечка надувна, матрац. Ого, круг сто дев'яносто дев'ять ватрушки. Мені треба маленьке таке коло. Маленьке, воно все таке здоровительне. Подушка.
На, дай таку штучку.
А що то таке? Це нерви успокаює. Та ні, мене це вже не заспокоює. Ні. А скільки ж оце стоїть? Подушечка надувна. Подушечка сорок чотири гривні, ё-моё. Подушечка мені підійде в басейн чи ні, як ви думаєте? Та на неї ж не сядеш. тридцять вісім на двадцять п'ять. Та хоча можна сісти. Ні, мені треба.
Нема тут вірьовок.
Нема вірьовок. Та не може бути там, де садок. Ну, дивіться. Матрац, круг. Круг надувний сто дев'ять гривень. Обалдеть. Набір, коктейльник. Ой, так завжди те, що нужно, і нічого немає. Ой, дивіться, яка колисочка тут. Кулясочка. Такой садоводческий. Садоводческий. Ось підв'язувати. Бачите, оці штучки є багаторазові. А це що? Що це таке? Знищувач комах та мілких гризунів. А, це від цього, від бобрів туди засу... Не бобрів, а кроти. Кроти, палатки, фен промисловий. Ну, шнура немає. А ось душ, мабуть, да, оцей літній. Ой, яка шапка. Це такий балоніший голова відпаде. Цибулю продають, подивіться. І куди ж вона вже годна, ця цибуля? А скільки вона коштує, ця цибуля? Це посадити, вона була товстенька на зелень. У нас мало в цьому году. А де та цибуля? І немає? А ні, ось є. Зараз ми з вами пікнемо. Знову в цей магазин попала. Почала вам розповідати за... Ого! Знаєте, які сілку? шістдесят сім, коротше, шістдесят вісім гривень. Шутка. О, оце мені дан таке надо. Ну, дай-ка я гляну. <laughs> Санька знайшов, диви, які. Диви, яку штучку. Це те, що так щас. Як, знаєте, як ото Настя показує своїми ногтями, вона все время так трогає. Оце теж так одів і ходи, диви, накрасив їх і ходи. О, які модні. Ну, це отак виривати. А скільки вони коштують, Сань?
Ну, ось о пара. Я не знаю.
Саня каже, спинку чухать. <laughs> А ну-ка, давай попробуємо. Хорошо чухає?
Не, вот там. Ну так, ничего.
Нічого? Ого, ж на футболці що.
Так давай, не останавливай.
Не останавливаться.
Короче, один придурок в магазині з маятником ходить, а другий чухається. Давай я посмотрю, сколько стоїть, давай. Давай я пропікаю. <laughs> Пропікаю. Один маятник носа, другий чух. Ой, Саша, й недорого, тридцять дев'ять. А, так тільки на одному такі кихті.
На одному.
Тільки на одному.
А на зачем тебе? На двох?
Ну, я думала, на двох отак рить.
Ні, на одному. Ти ж однією рукою риєш, не двома.
А, тільки на тридцять дев'ять гривень коштує.
Херячиш.
Ну, коротше, сорок, ще й недорого. А що це таке? Ти тут дивився, Сань? Зрошувач який.
Не нужно воно.
Не нужне.
Ні.
А оце ось, бачиш, дивилися, дешевше.
Це теж не нужно.
Так дешевше в три рази. А що таке рибацьке оце, Сань? Машинка подстригательна. Ой, ох, Санька, не хочеш таку ковбойську шляпу?
Ні, не хочу.
Боже ж мой.
Мені вже надоело.
Так, все, пішли на касу.
Мені вже тут надоело.
п'ятдесят. Ну, вже нема нікого тут такого цікавого, на кого подивитися. Ой, чемодани, дивіться, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять і чемодан жовтенький, тисяча триста дев'яносто, тисяча чотириста. Лимонні, гарні. От чого до чемодана не привезти, е, оцей, ну, одягалку? Чехол зверху, чого не привезти? Оце потрібно. А його нема. Кришка, он, дивіться, яка гарна. Курець, сковорідки, столик, качелька дві тисячі сімсот, така манюня для одної особи. І ось кришки знову такі тридцять сім. Бачите, всі одного розміру, одного. Ну нічого. Так, все, пішли на касу, то я й не хотіла вам нічого тут показувати, воно, бачите, як вийшло. Що показала, да ще й так цікаво вийшло. А де мій чоловік? Ось мій чоловік, пішли. Так що такі бувають диваки і отакі бувають ситуації, ви розумієте? А я повернула голову, думаю, що він робить? Пам'ятаєте, я вам розповідала, в лісі мене жінка одна навчала, що береш отакий, е, гаєчку, при-, прив'язуєш і на нитці, і якщо так до, підносиш до, ну, до гриба чи до їсіно, якщо проти часової стрілки, значить це не можна їсти. А якщо за часовою стрілкою, значить це все нормально. Ну, я не бачила, що у нього шаталося. Я бачу, що він купив по знижці там товари, але щоб шаталося, ні. Оце у нас магазин є ортопедія, реабілітація, медтехніка. Тут все продається, що потрібно для лікування. Дрібний ремонт тонометрів є, бачите даже. Ух ти, вам вже й казала. А ось вулиця старшого лейтенанта Кагала. Це нашого сусіда за насипом. Хлопчик, ну не хлопчик, чоловік загинув. Він дійсно герой чотирнадцятого року він на війні. Так що Нема кому бур'ян порвати. Ех, немає тут бабушки, вона все повиривала. Бачите, які генератори вже покупили, на, на, якщо світло відвимкнуть. Готові всі.